Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось одну з красивих партій, яку зіграв восьмий чемпіон світу з шахів Михайло Таль. А взагалі Таль є однією з тих людей і одним з тих шахістів, який дуже полюбляв атаку на короля, дуже полюбляв жертви, і навіть у нього є такий вислів доволі відомий, що є два типи жертв. Це коректні та мої. Тобто не всі жертви Таля, дуже, я б сказав, далеко не всі були коректними, але тим не менш якраз за це ми його і любимо, за таку активну і цікаву гру. І саме тому партії Таля, ну майже всі, звісно, що не всі, але більшість партій Таля було дуже цікаво дивитись. І якраз перед нами буде партія, можливо, не найбільш відома, але вона мені дуже подобається. Це Мілко Боботсов. Сподіваюся, що правильно прочитав. І якраз за чорних грав Михайло Таль. Отож, давайте дивитись цю партію. Тобто тут теж, як не дивно, була атака на короля у виконанні Михайла Таля. І він зіграв староіндійський захист, тобто той дебют, який якраз і грають шахісти з метою в майбутньому провести атаку на короля. І систему Земіша обирає його суперник. В принципі, доволі популярно і в наші часи, ну а партія гралась більш ніж п'ятдесят років тому. Отож, тут у білих є різні ходи, кінь Е два зіграв суперник Таля, також слон Е три, наприклад, грає частіше в наші дні, але тим не менш кінь Е два теж поки що нормально. Ну і чорні в майбутньому повинні підривати центр або це п'ять, або Е п'ять. Два є головні плани, зіграв це п'ять Таль. А далі де п'ять було теж можливо, але зіграв слон Е три суперник, далі кінь де сім. Знову ж таки, давайте всю теорію знати не будемо, тим більше, що все ж таки тут майже на кожному ході у нас були можливі різні варіації, але от зараз була оцінка у нас приблизно рівна, і тому давайте просто подивимося, що було далі. Отож, білі в цій системі доволі часто практикують саме довгу рокіровку, що якраз ми і бачимо, тобто білі грають ферзь те два, і, звісно, що в майбутньому хочуть зіграти саме довга рокіровка. Коротка рокіровка, в принципі, теж можлива, але це займе доволі багато часу. Отож, далі було а шість, і дуже типова ідея за білих, за чорних, точніше, це хід бе п'ять. А за білих, в принципі, можна було зіграти якраз таки поспокійніше та понадійніше, і це, мабуть, було кращим рішенням тура де один. Тобто не рокіровка, а саме тура де один, щоб якщо чорні будуть грати бе п'ять, то вже в майбутньому білий король не буде потрапляти під атаку, під яку він в майбутньому якраз і потрапить, причому доволі скоро. А тут, в принципі, все нормально у білих, доволі надійна позиція. Ну і також можна було зіграти на початку де це, Ну і потім тура де один, в принципі, доволі схожі тут варіанти. Ну, позиція приблизно рівна, ну, по комп'ютеру оцінка буде з невеликою перевагою білих. Ми бачимо плюс нуль шість, але в принципі вся боротьба, звісно, що попереду. У чорних нормальна позиція. Але от довга рокіровка, ну це доволі ризиковане рішення. Тобто оцінка теж ми бачимо, що трошки на користь білих, зовсім-зовсім трохи, але звісно, що Таль, як людина, яка дуже полюбляє атаку на короля, тут якраз таки почуває себе як риба у воді, і звісно, що якраз в атаці він і показує всі свої найкращі якості. Ну і він грає ферзь п'ять, дуже типовий хід, ну і далі бе п'ять, знову ж таки, все стандартно і доволі типово для подібних позицій, тобто чорні намагаються вскрити ферзовий фланг і поставити білим мат просто. Ну що ж, білим треба було діяти доволі обережно, ну і тут різні варіанти були за білих, або де це, або кінь це один непогані були ходи. А, от, і, в принципі, так і треба було зіграти. Кінь де п'ять, те, що обрав суперник Таля, рішення доволі цікаве, але не дуже гарне. Отож, кінь це один можна було зіграти, це нормальний хід. Ну і далі, в принципі, у чорних є певна ініціатива, але позиція білих доволі надійна, дуже багато фігур біля короля, тобто, в принципі, нічого тут поганого для білих поки що не відбулося. Так і треба було зіграти, або навіть просто де це, але кінь де п'ять зіграв суперник, і що він хотів? Ну, він хотів, звісно, що поміняти ферзей, тобто він розраховував, що чорні зіграють ферзь де вісім, наприклад, або ферзь де два, ну ферзь де вісім, наприклад. І далі, якщо ферзі не міняються, то хоча б міняються коні, далі десь де це, ну і тут ми бачимо, що вже по центру білі створюють серйозні загрози, тобто чорні тут не встигли. Але, як не дивно, після ходу білих кінь де п'ять, чорні не зобов'язані грати ні ферзь, ні ферзь де вісім, ні ферзь де два, вони можуть зіграти кінь де п'ять. От таке дуже дивне рішення, і звісно, що цей хід недооцінив суперник, можливо, навіть просто не розраховував його, тому що думав, ну як ферзя віддавати, незрозуміло за що, але тим не менш, насправді у чорних дуже сильна ініціатива за ферзя і після ферзя п'ять. Ну, білим потрібно так грати, інакше у них позиція зовсім погана. І ходу чорних кінь е три. Давайте спеціально подивимось комп'ютер, ми бачимо, що як не дивно, а це реально доволі дивно, оскільки у чорних тільки слон та кінь за ферзя. Так от перевага на боці чорних. Перевага на боці чорних, і давайте подивимось, чому ж так. Ну, справа в тому, що у білих, знову ж таки, доволі слабкий король і дуже погано розташовані фігури, тобто у них немає координації, у чорних ж навпаки фігури стоять дуже і дуже гарно. Ну і звісно, що далі у чорних є план атаки на короля, що якраз Таль нам і показав трохи згодом.
Ну що ж, грає поки він кінь це чотири. Ну тут, звісно, що знову ж таки білі не зобов'язані з'їдати на це чотири, віддавати якість. Можна було кудись піти ферзем, ну, наприклад, навіть ферзь е один, кудись подалі, це де, кінь еф чотири, в принципі, ну, скажімо так, можна тут тримати з білим, так, можливо, у чорних є ініціатива і е, пішаків багато чорні з'їли, але тим не менш, все ж таки віддавати якість, ну, скажімо так, не обов'язково було. Позиція, ну, нормальна для білих, можливо, на перевагу чорних тут все, все ж таки є перевага чорних, але нічого прям суттєвого. Е, тим не менш віддав якість тут е, Боботсов, сподіваюся, що правильно читаю його прізвище. Так от, він віддав якість, ну в чому його була ідея, щоб дуже сильного коня все ж таки з'їсти, і він не створював загрози білому королю. Але проблема в чому, що е, у нас, ну тобто у білих, якщо казати конкретніше, все ще дуже поганий розвиток фігур і не грають майже зовсім тура, слон та кінь. Ну і звісно, що це не може не сказатись на тому, як в майбутньому розвивалась партія. Отож, кінь це один, можливо, було кінь еф чотири трохи краще, але все одно позиція вже доволі погана для а, білих. Тура бе вісім, логічний хід, тобто чіпляємось до слабкого пункту бе два, слон це чотири, кінь бе шість, слон бе три, слон де чотири, ну і тут вже є у чорних певні конкретні загрози, такі як це чотири, потім навіть слон бе два, можливо, із жертвою. Ну і це може бути доволі неприємно. В принципі, в цій позиції вже у чорних, знову ж таки скажу, ініціатива дуже і дуже суттєва, грати білим, як на мене, край неприємно, але все ж таки треба ще було боротись і зіграти, наприклад, кінь е два, те, що нам рекомендує комп'ютер. Ну і тут так, можливо, слон бе два і зіграють чорні, але білі бити, бити не зобов'язані. Ну, якщо з'їсти, все ж таки, давайте покажу, чому бити все ж таки білі не можуть, тому що буде кінь це чотири. Кінь це чотири – це і вилка, і зв'язка, і втрачається ферзь. Але, знову ж таки, бити білі не зобов'язані, король це два можна зіграти. Ну і далі, в принципі, позиція, ну, на користь чорних, але, як на мене, ще можна боротися з білим. Нічого тут такого не було. Але захищатись завжди, як на мене, не дуже приємно, і отут ферзь де два. Здається, логічний хід і дуже сильний, але тим не менш хід доволі пасивний, після чого просто слон же сім грають чорні, далі йде це чотири, потім кудись кінь відскакує, там, наприклад, на поле а чотири навіть можна піти, навіть на поле де сім. Ну, дуже проста гра за чорних, що робити білим, не дуже зрозуміло, навпаки, ну і позиція вже розвалюється. Розвалюється доволі швидко, це чотири, слон це два і це три. Красива ідея, тобто ми жертвуємо пішака, але відкриваємо поле це чотири для коня.
Якщо е, кінь це три зіграти, то і кінь це чотири грають чорні, і далі на бе два з'їдають турою або конем, і там позиція просто розвалюється у білих відразу. Ферзь де три трохи краще, але все одно вже не рятує. Тобто це Б, вже по матеріалу, до речі, у чорних навіть перевага, тура, слон та два пішаки за ферзя. Ну і далі ще слон виходить у боротьбу, тура, тобто Таль, як класик шахів, підводить всі фігури до боротьби, тобто всі фігури а, приймають участь у атаці. Знову ж таки, це дуже відомий вислів, якраз таки Таль це постійно в своїх партіях демонстрував. Ну і давайте подивимось якраз таки, як він тут закінчив цю партію. Все доволі швидко сталося. Тобто кінь чотири, іде кінь це три вилка, тому треба мінятись. Далі кінь бе три, тура це три, підсилюємо, а, підсилюємо атаку. Ну і наприкінці а, ще й дуже сильний пішак у чорних, через якого білі програють. Тобто йде тура це один, ну а на ферзя три все одно тура це один. І знову ж таки тут а, білі а, здаються, тому що вони просто отримують мат. Тобто можна навіть ферзя не проводити, тура а один це мат в один хід. І також теж хочу додати, давайте покажу, що з'їдати пішака було погано. Ну тут є, я думаю, що різні причини. Одна з найпростіших ідей за чорних – це просто виграти ферзя. Тура це шість, а шах, і далі з'їдаємо ферзя з швидкою перемогою. Ну що ж, така дуже красива партія від Міхаїла Таля, і що мені дуже сподобалось, це, звісно, що жертва ферзя. Тобто хід кінь де п'ять, коли зробили а, білі, вони розраховували, звісно, що або на ферзь де вісім, або там на ферзь де два, на бе чотири, на якісь такі ходи, але кінь де п'ять. Дуже класний хід. Тобто віддаємо ферзя за дві фігури, за коня та слона, але отримуємо дуже серйозну ініціативу, і за комп'ютером це навіть перевага у чорних. Ну що ж, така дуже класна партія на атаку на короля. Сподіваюся, що вам вона сподобалась, і в майбутньому теж, можливо, ще якісь партії Таля ми з вами подивимось. А дякую всім за увагу і до зустрічі!